Для адекватної допомоги внутрішньо переміщеним особам слід розуміти, які потреби для них є нагальні і актуальні, і яку допомогу їм пропонує держава і міжнародні організації. Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні ми спробуємо розібратися саме з цим питанням. Аналізуючи проблему внутрішньо переміщених осіб, ми маємо розуміти, що це питання слід чітко розділяти на два етапи. Це з 2014 року по 2022 і з 2022 року, тому що ситуація змінилася дуже сильно. На цю тему було проведено дослідження, посилання на яке буде в описі до цього відео. І ми спробуємо проаналізувати, як в динаміці змінювались потреби внутрішньо переселених осіб. В 2014 році відбулася окупація і незаконна анексія Кримського півострову і певних районів Донецької і Луганської області. При цьому бойові дії велися локально і не створювали проблем для іншої частини України. Люди могли відносно вільно полишати ці території і навіть могли проживати, отримувати соціальні виплати на території України і соціальні виплати від окупанта, що є його прямим обов'язком. Починаючи з 22-го року, ведеться повномасштабна війна, летять ракетні обстріли, летять дронові обстріли, вони знищують на підконтрольній Україні території робочі місця, знищують заводи, підприємства, ідуть руйнації і цілі екологічні катастрофи. Все це змінює потреби, які накладають на внутрішньо переміщених осіб. Якщо проаналізувати цю ситуацію, то можна знайти чотири основні потреби у таких людей. По-перше, це місце проживання, тобто вони покинули своє і їм треба десь жити. По-друге, це соціальні потреби, це лікування, доступ до освіти для дітей. І по-третє, це робочі місця. І по-четверте, і дуже важливо, це психологічна допомога. Внутрішньо переміщених осіб можна теж поділити на три групи: це неповнолітні, працездатне населення і непрацездатне населення за віком чи станом здоров'я. Для всіх цих груп ці чотири категорії потреб відрізняються. Якщо ми беремо неповнолітніх, то вони потребують соціальних потреб. Тобто, після того, як вони знайшли місце проживання і отримали відповідну довідку, вони можуть потрапити до відповідного медичного закладу і відповідного навчального закладу. І фактично їхні права можуть бути реалізовані. Люди, які не працездатні за віком, також, отримавши місце проживання і отримавши статус ВПО, переводять свої соціальні виплати на себе. Але залишається важлива проблема, що якщо люди мали певні серйозні медичні захворювання, які призводять до того, що їм потрібне специфічне лікування та специфічні медичні засоби, не у всіх населених пунктах вони є. І виходить, що людина обмежена у виборі місця проживання. Тобто вона могла б поселитися в якомусь дрібному населеному пункті чи в якомусь селі чи містечку, але там будуть проблеми з ліками, і тому вона вимушена шукати місце в крупному районному центрі чи місті. Працездатне населення, в свою чергу, втрачає роботу, оскільки, якщо порівнювати ситуацію з періодом 14-22 рік, ти переїжджав на нове місце і знаходив роботу. Зараз ти переїжджаєш на нове місце, а підприємства можуть бути знищені або не працювати по причині економічних зв'язків, тобто втрати важливих підприємств, тої ж Азовсталі, наприклад, і кількість робочих місць обмежена. Важливо зазначити, що під час воєнного стану чоловіки не можуть полишити територію України. І деякі жінки з дітьми не бажають полишати місце, де вони зараз перебувають, і виїжджати за кордон, щоб не розвалювати родини. Значна кількість населення України попала під різні прояви насильства з боку російського агресора, як від психологічного, так від фізичного, сексуального і економічного. Таким чином, це призвело до значних пошкоджень психічного здоров'я. І ці люди потребують якісної, кваліфікованої допомоги та реабілітації. Отже, таким чином ми бачимо, що групи малолітніх осіб та непрацездатних за віком чи станом здоров'я потребують дійсно лише соціальних та медичних виплат і психологічної реабілітації. То група працездатного населення, вона є найбільш вразливою і тою групою, яка потребує найбільше допомоги. Окрім матеріального забезпечення та фінансової допомоги на початок свого нового життя, вони ще потребують психологічну реабілітацію і заходи з навчання і переатестації для того, щоб отримати роботу як Базову джерело вирішення їхніх соціальних проблем.